Ставлення до Путіна вже саркастичне. Цей недоцар не просто голий, його міф фактично зруйнований. Так описав нинішнє становище президента держави-терориста Арсеній Яценюк на спільному етері з Дмитром Гордоном.
Сполучені Штати і наші союзники готуються до притягнення Росії до кримінальної відповідальності. Коли я кажу Росії, то в Росії це є конкретні люди, Дмитро Ілліч, дуже конкретні люди. Путін і його оточення. І коли ми кажемо про оточення, то в цьому оточенні це не тільки військове командування. В цьому оточенні це в тому числі і ті, хто допомагають Путіну сьогодні воювати проти України. Набіуліна – це голова Центрального банку Російської Федерації. Ще там Герман Греф, це колишній міністр економіки, а зараз голова этого їхнього Сбербанка.
Да.
І ці люди, вони начебто вони не дотичні до військових злочинів. Ну, я думаю, що їм можна передати вже зараз про те, що Функ, Вальтер Функ, це колишній голова Рейхсбанку нацистської Німеччини. Він також думав, що він не дотичний до військових злочинів Гітлера і його прибічників.